Фармадол. Забудь про головний біль.
У нас в студії нова, нова прем'єра.
Чекай, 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 чекай. Людям поясни, в чому містика? Містика в чому?
Містика?
Талант, праця. Те, що Артем Пивоваров тут у нас в студії, це закон. Більше майданчиків немає. Не залишилось.
Як вдома.
Війна в країні.
Ну він обіцяв з новою прем'єрою прийти до
Артем Пивоваров, давай, заходь. Привіт. Привіт.
Привіт.
нас.
Радий бачити.
Навзаєм.
Так,
Пам'ятаєш, місяць тому
Привіт,
обходь. Всіх цілуй,
розмовляли?
привіт, привіт, привіт.
всіх обнімай.
Привіт, сонечко.
Ну я ж
Це коло пошани.
Я дуже рада бачити.
обіцяв, що я прийду.
Обіцяв, ми пам'ятаємо. Тоді не сказав, яка буде пісня, вірш якого письменника чи поета українського ти візьмеш, от зараз все.
Привіт.
Тепер почуємо.
Першу літеру навіть не назвав тоді.
Ні, я назвав, просто ви не почули. Отак сказав.
У мене вухо, да, у мене вухо, редактор каже.
Здогадайтеся самі.
А це був Пантелеймон, як
Да.
Пантелеймон.
виявилося пізніше. Так, ну давай все ж таки до Пантелеймона трошки пізніше. Як тобі у статусі артиста номер один?
Натисне?
Велика відповідальність. В принципі, мені здається, що для кожного артиста, зараз українського артиста, усвідомлення того, що ми маємо вплив, і я маю на увазі вплив на культурну спадщину нашу, і взагалі на
На аудиторію.
людей, на нашу націю, це є велика відповідальність. Тому я тут і під час повномасштабного вторгнення був постійно тут, були на зв'язку з військовими, з людьми, проводимо концерти не тільки в Європі, а й в Україні, і намагаємось бути корисними.
Чи такий сумний, наче тебе забрали, титула не дали, знаєш?
Слухай. Сонний, мабуть, трішки ще.
Та сонний, да, дуже.
Слухай, ми минулого разу, коли ви були в нас тут в студії, тоді ще Харківщина була окупована. А зараз вже деокупована, ну, принаймні Вовчанськ, так точно.
Так.
Як твої рідні? Це найголовніше. Ти спілкувався чи їздив, можливо, вже
Все добре, дякую. Все добре. Ми на зв'язку. Ми були постійно на зв'язку завдяки добрим людям, нашим українцям. Була можливість підтримувати зв'язок. І зараз ми на зв'язку. І, до речі, хочу подякувати Кракену, хлопцям з Харкова,
спецпідрозділ?
з якими ми підтримували зв'язок і також їх по можливості матеріально забезпечували, і вони були зі мною на зв'язку і говорили мені, що так, ось ми вже в Куп'янську, ще трохи, почекай, ще трохи.
Забезпечив.
І я прям кожного дня, не спавши, чекав офіційну новину, і дійсно для мене ці відео були, ну, це не передати словами взагалі.
А що рідні розказують? Вони ж там були, я так розумію, да? Якийсь час довгий.
Так, так.
Що розказують? От ви зустрілися, почулись.
Що ви маєте на увазі, що розказують?
Ну от, ну, слухайте, ви ж зустрілись, перша ваша зустріч.
Як все відбувалось?
Звичайно, що вони пережили?
Ну, чесно кажучи, Це той момент, який я не хочу обговорювати. Це особисті речі для мене.
Угу.
І найголовніше, що всі в безпеці. І найголовніше для нас, що наші військові продовжують звільнювати українські території і зберігати нашу територіальну цілісність.
Ну, це правда найголовніше, абсолютно.
Так.
Люлі-люлі.
Люлі-лю.
Так.
Це не заклик, це прокидайтесь навпаки.
Пантелеймон Куліш.
Да. <laughs> А це про що і чому люлі-люлі?
Про самотність, так? В якомусь сенсі ми...
О, до речі, сьогодні ж день самотності осінньої.
Як День
Ми тебе
Серйозно?
самотності сьогодні,
вітаємо.
Да.
так.
А я ж планував, я такий календар дивлюсь, день самотності, я на
Ну все, да. О, будь ласка.
Теж прив'язується до дат, бачиш?
сніданку, все.
Ти бачиш?
Да.
Насправді пісня дуже-дуже сильна і така от серйозна, особливо частина там, де Альона Альона вступила, це нова колаборація, от разом новий фіт, скажімо так, Артем з
Дякую.
Модне слово таке фіт.
Альоною заспівали, і це дуже круто. Це вийшло дуже потужно.
От давайте шматочок послухаємо. Маленький.
І для чогось дана ця осінь і такий депресивний і самотній стан, можливо, для того, щоб більше цінувати своїх друзів, своїх рідних, щоб відчувати самотність, а після неї великий прилив щастя. Людей, хто не дуже сильно любить такий стан, я все-таки пораджу тоді себе оточувати гарними людьми, оточувати якимось кіно, книгами і взагалі інформацією, яка надихає, яка мотивує, яка робить вас щасливими. Останні події вдарили і по серцю, і по всьому. І єдине, що я мінорність і такий не хеппі-енд у вірші переробила, як і переробив Артем навіть у приспіві. Він мені вказав, що поміть, я в приспіві трохи змінив слова віршу на більш обнадіяну і більш оптимістичну ноту. І я так само, пишучи, переробила це все і трансформувала вірш все-таки в те, що надія є, що варто озирнутися, і щастя завжди близько і поруч.
Так, у нас є пояснення, що таке самотність від Альони Альони, від психотерапевта 2 години тому, а тепер від Артема Пивоварова, прошу.
Я скажу так, Альона дійсно права. Для кожного зараз українця важлива надія, і ми завдяки музиці трансформуємо ці емоції. І у Пантелеймона Куліша, сподіваюся, що в якомусь енергетичному сенсі ми правильно поступили, і він там десь нам дякує за те, що ми даємо віру нашим українцям, тому що в його реальності там трішки був інший фінал.
Окнув.
Угу.
І мені здається, що кожне українське серце має засинати і прокидатись кожного дня зараз.
Для того, щоб жити.
Тому ми співаємо саме про це. А самотність – це стан, який ми так чи інакше Ми в ньому перебуваємо і переживаємо, навіть якщо у нас є сім'ї, так, і ми разом з кимось постійно на зв'язку, ми буваємо в цьому стані всередині себе, і треба з цим в якомусь моменті навіть змиритись, тому що ти маєш говорити сам з собою наодинці постійно.
Ух ти, фаталіст такий.
Це нормально, так.
Слухай, зараз буде фактично сеанс психотерапії музичний в сніданку, тому що пісня про самотність, але з гарним фіналом, у широкому сенсі цього слова.
Музичний.
І зараз фактично велика прем'єра обіцяна, спасибі, Неля, за те, що
Так?
Угу.
випросила у сніданку.
Я чекала, я чекала.
Артем Пивоваров.
Так, ну, до речі, Альона Альони сьогодні фізично в студії нема.
Ну, немає, на жаль, так.
Може, Нелю візьмемо?
Ні-ні-ні, там такий речитатив дуже складний. Я вчора репетирувала, але ні.
Не зможеш? Не зможеш? <laughs> Але ти пробувала.
Артем Пивоваров і ментально з нами Альона Альона.
Звичайно.
Засни, серце, засни, засни собі живи. Льоле, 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 льоле. Засни, серце, засни, засни собі живи.
Ходжу, блужу, навколо шум, у місті велико, велико, великому. Відкрите би серце своє, та нікому, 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 нікому. Цвіте воно, як божий рай, потай миру і не вмирай. Ні любощам, ні милощам, віри не йме, бо в ньому діра. Полиці заставлені фото, забито на диску жорсткому, заповнені в пам'яті соти. Та кажуть, що краще одному, ось серденько моє закрите, ой, внутрішній мій тихий рай, не будеш ти більше розбита, я тебе закриваю, а люди навколо блукають самотні, люди не знають, а що буде потім, ховають себе у рутинній роботі, затихли серця, хоча щастя навпроти, а людям заповнити би порожнечу, зібрати докупи розкидані речі, бо серце у грудях, мов лечі купечі, давить і давить і давить і давить і давить на плечі.
Засни, серце, засни, засни собі живи. Льоле, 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 льоле. Засни, серце, засни, засни собі живи.
Якої треба в світі награди? Багатство або верх над ворогом? Діти тільки ганяються за такими цяцьками. А хто хоч раз заглянув через край світу, той іншого блага бажає.
Браво!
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 Артем Пивоваров, Альона Альона, Пантелеймон Куліш.
Браво! Слухайте, це було дуже круто.
Всі ви стали свідками цього. От так.
Та.
Я буквально днями зізналася Артему, але так, знаєш, через репост написала, що це моя музично-космічна любов. Я дуже люблю Діму Монатіка, він вже знає, дуже люблю Сергія Бабкіна.
Просто знати, просто вона це говорить, правда?
Але ти тепер на першому місці з Люлі-Люлі.
Йоли-пали! Ти як Юна фестиваль, фактично.
Офіційно! Офіційно!
Ну так Юна нагородила, а я підтвердила, розумієш?
Підтвердив.
Дякую. Все.
Це було дуже красиво, правда.
Ні, ну круто, це круто. І бачите, чорно-біла така історія, коли ти бачиш в екран, дивишся чорно-білий кліп, і тут реально живу історію.
Біжи, біжи, біжи.
Куди ти побіг? Куди він побіг?
Тимур згадав, що в нас запіканка стоїть, розумієш?
Запіканочка.
А, о, да, давай, давай, діставай.
Ми тут готували сирну запіканку з маком і забули про неї.
Оце космічна буде історія, слухай.
Ну, слухай, справді, заколисав, зачарував дуже так, знаєш, і щемлива пісня одночасно, але з іншого боку, надпотужна, я би так сказала.
За все те, про що ми говорили до цього, за те, що так просуваються наші, за те, що рідні в безпеці, за те, що хочеться жити далі і вірити в майбутнє. От про все це Артем Пивоваров, Альона Альона, Пантелеймон Куліш. Там, кажуть, Джолі щось злила про Піта. Завтра про це розкажемо. І не тільки про це, новини актуальні. А зараз в ЖВЛ, просто зараз на каналі ТЕТ, пахне, господи.
Подиви. Яка
Це
Виявляється, команда
краса.
всім нам зараз.
ЖВЛ
З маком. Ну, зараз будемо частувати вас, хлопці.
пахне реально. А кажуть, муляжі на телебаченні.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.